Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні я хотів вам би нагадати про те, що пані Ганна виграла судове засідання по аліментам у свого чоловіка. Ви знаєте, вирішальним у цій справі стало питання опікунської ради. Я б хотів би, щоб ви зараз подивилися, що як прокоментує пані Ганна саме рішення опікунської ради, яке вирішило все ж таки підтримати її сторону, вона розібралася у справі і що вони вирішили. Давайте послухаємо про це, що розкаже пані Ганна.
Продовженням моєї справи є засідання опікунської ради. Чому і як? Погрози чоловіка нескінченні, він так і кричить, що він забере дитину, він не спілкується, він пише їй сповіщення Viber про те, що йому не дають спілкуватися з нею. Ну, тобто, насправді, окрім цих дій, дійсного бажання зустрічатися з дитиною я не бачу. Якби реально він хотів з нею бачитися, то вів би себе по-іншому. Тому вислуховувати ці погрози і чекати якихось неадекватних дій я не хочу і звертаюся до опікунської ради, до сотрудників, отримую від них список документів, надаю їм і назначається засідання, на якому присутні ми вдвох, Ярослав та я, в присутності 12, мабуть, 14 співробітників, там в тому числі і поліції, проводиться це засідання. На засіданні він показує своє бажання, щоб Люба була з ним, хоча зі свого боку він не надає документи про те, що він це хоче. А на питання, навіщо йому, щоб з ним проживала дитина, він каже, відповідь його, що він її може забезпечити. А на питання, чому він зараз це не робить, він відповідає, бо вона з ним не живе. І багато таких якихось маленьких було нестиковочок, які він покриває правом власності. Усім співробітникам він показав право власності на квартири. Це, ну, видимо, воно їх дуже здивувало. Рішення про визначення місця проживання нашої доньки було винесено на засіданні, а затверджено 30 липня 2024 року виконавчим комітетом Бучанського району Борщагівською сільською радою по Петропавлівській Борщагівці.
В ньому йдеться, що місце проживання визначено з її матір'ю, тобі ж зі мною. Дякую за це рішення. Дійсно дякую за це рішення. Продовження далі буде. Але від себе можу сказати, що мені дуже сумно, що він, який каже, що він дуже хоче спілкуватися з донькою, нічого для цього не робить. Він реально з нею не спілкується. Насправді кричав про те, що все в нього заблоковано. У нього телефон не заблокований, у нього дитина живе в сусідньому будинку. У нього при бажанні має бути графік, і він вже графік її навчання і графік спілкування затверджували в опікунській раді. Тому багато, багато всього, яке людина не робить. Тому на цьому поки все. Далі буде.
Друзі, ви почули про те, що розказала пані Ганна. І ви знаєте, що саме ця опікунська рада, засідання стало, як кажуть, ключовим в тому, що пані Ганна зрозуміла про те, що треба подавати на аліменти, бо після засідання опікунської ради до неї підійшло багато жінок і, як кажуть, їй сказали про те, що треба подавати обов'язково, іначе, як кажуть, у дитини будуть великі проблеми в майбутньому. Що й зробила пані Ганна? Ви знаєте, вона після засідання, десь там через декілька днів, подала позовну заяву до суду і, ви знаєте, 11 вересня відбулося судове засідання. Ось що сказала пані Ганна після судового засідання.
Доброго дня! Сьогодні 11.09.2024 року засідання з розгляду аліментів по справі Кравченка Ярослав Віталійович, Кравченка Ганна Валентинівна. Чоловік надіслав відзив по цій справі, але розгляд відбувся і суддя ухвалила рішення, призначила аліменти в розмірі 25% від всіх доходів. Тому надіюся, що він не буде відмовлятися сплачувати аліменти, тому що дитина наша повинна достойно бути забезпечена і рости, розвиватися на радість батькам, не дивлячись на наші всякі відносини. Надіюсь на здоровий глузд.
Почули, друзі, про те, що пані Ганна виграла судове засідання, і все ж таки от саме рішення опікунської ради зіграло, як кажуть, основне питання, яке повністю довело про те, що Дитина знаходиться на утриманні пані Ганни. Ну, треба надати належне її чоловіку Ярославу, який написав про те, щоб справу розглядали без його участі, і він не заперечив, щоб з нього стягували, як кажуть, аліменти в розмірі 25%. Все ж таки ми надіємося на те, що в подальшому Ярослав все ж таки візьметься за голову і більш чесно буде дивитися на свою родину, і, можливо, там в майбутньому все закінчиться добре. Будемо на це надіятись, друзі. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.